Вірш Інни Кульської "Здоров'я – основа усього на світі". Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Дітки, а чи почули ви, що для того, щоб бути здоровим, треба щоденно вмиватись, робити зарядку, відпочивати та їсти усі страви, щоб рости, набиратися сил? Дітки, все це ви запам'ятайте і здоровими зростайте. Бажаю вам успіхів!